Друзі, всім привіт! Як мене добре чути, напишіть, будь ласка, коментарі, бо трохи зараз є шум вітру. Сьогодні буде відео по поводу, дивіться, виходить нічна генерація. Дивно звучить, да, напевно, дивно звучить. І мені так дивно теж звучало, що в мене була нічна генерація і ще непогано в кіловатах. Наприклад, вам наведу приклад, там, якщо ви берете акта ОСЕ, чи там де обленерго вам не видають акта по поводу генерації, скільки вам згенерувала вам за місяць сонячна станція. І там є чіткі графа, типа є день генерація, нічна генерація, ну і обща генерація. І по факту в мене, що була нічна генерація майже 500 кВт. Як? Не знаю як, але це дуже дивно. Ну, це я тільки звернув увагу, може, місяці два назад, плюс-мінус, я навіть не звертав на те увагу. Бо чого не звертав увагу? Бо не було часу мені там дивитися на той, ну, типа, на ті акти. Ну, є акти, добренько, там є обща генерація, хорошо. А коли я звернув увагу по поводу нічної генерації, скільки кіловат, ну, це мені дуже дивно. І то січень, лютий, березень, в березні місяці там 500 з чим-то кіловат. Ще сонця такого не було, там що вроді би пишеться там з 11 вечора, з 23:00 по 4 ранку, типу, нічна генерація. Як може бути? Не знаю. Напишіть, будь ласка, коментарі. Може, у вас так само стикалася така сама ситуація, як в мене. Ну, у мене вже така є ситуація. Зараз вам покажу той акт і по поводу цього акта, да, виходить. Є він на руках, ми кожен раз його беремо. Ну, як виходить, я можу не кожного місяця його брати, там раз через 2 місяці можу взяти. І тут виходить у нас обща генерація в кіловатах. Давайте ми подивимося за березень. Ні, за лютий. За лютий зараз я вам теж розкажу. Давайте за березень місяць. Ну, це 24 рік. Вибачайте, друзі, 24 рік. Це не в цьому місяці, в цьому місяці нема, оказується, а в тому місяці було, в тому році. І то виходить. Тут у нас є, в принципі, графа, да, виходить. Це у нас обща, ну, це виходить споживання будинку, обща генерація, вся генерація. Там рахується за які кіло, ну, виходить з общої генерації вираховується будинок ваш. І тут вже підсумовується, типу, повністю генерація, яку вам будуть там рахувати по якому вартості в євроценті. Проводиться в гривні, звісно. І тут нижня графа є теж 581 кВт.
Вау! <laughs> Ну і, звісно, 581 кВт, ладно, типу, хай була б нічна генерація, да? Факт, вони порахували б нічну генерацію там, ну, нарахували 580 кВт. Добре. Але ж вони вирахували з общої генерації, ну, наприклад, да, наведемо, що вона згенерувала вночі, добре, і то нічну генерацію посчитали би там зараз по гривню 6, по гривню і 6 копійок, 60 копійок, вибачайте, по гривню і 6, 60 копійок. То добре, хай було би так. Але вони з общої генерації зняли і порахували тобі по гривню 60 копійок. О чому вопрос. Понімаєте, любі друзі? Не порахували там по 7 гривень, да? А порахували, типа, ну це без ПДВ 7 гривень, там буде 6,50. А виходить, зняли з общої генерації ці 580 кВт і порахували ще по гривню 60. От що воно. Що воно було нічна генерація, згенерувало, то окремо, а ця вся обща генерація окремо було стояла б. Ну да, я би нічого там не маю би проти, але так щось то не виходить так, виходить. Ну, напишіть, будь ласка, коментарі, може у вас так само проблеми. Щось не так. Це за березень. Ну, а яким чином може бути, в принципі, в лютому місяці, де те сонце, воно тільки просинається, напевно, о 9 ранку і сідає десь о 4 вечора, да? Чи ні? Чи 3 лютому? Я щось не пам'ятаю. Ну, хай буде так, плюс-мінус. Ну, днем тільки. І вони порахували, що була в мене нічна генерація 376 кВт. Вау! Це просто можна так робити. Коли нам не виплачують там 2-3 місяці, які там вже в нього жовтень, листопад з того року, нічого страшного, ну це ж там, ну розумієте, туди-сюди, муці-пуці, тримайтеся ви там, ну, бийтеся там, ну, давайте. А коли вони могли би за лютий місяць вирахувати пару кіловат, ну як це правда, ну 376 кіловат, ну так виходить, ну щось там може, у вас лічильник неправильно був, ну, може щось збій був. Ну якщо збій, то подзвоніть, скажіть, у вас щось у вас не так з лічильником, наприклад, да? Типу, може бути, ну, наприклад, десь тоді вже були так само відключення, наприклад, да? Ну ладно, позвонили, сказали, попередили, дивіться, любі друзі, там таке, таке, сяке діло, треба звернути увагу, може бути некорекція вашого, типу, лічильника по часах, по днях. Ну добре, звернули на це увагу. Тихенько, всі тихенько, там ніхто нічого. Ось. А зато, як нам вони виплатити, да, за ті пару місяців, пару гривень, махають руками, почекайте, той тому не переплатив, той тому не заплатив. А як з нас вирахувати швидко, бах, і не заплатити, ну, слухайте, хто ти, а хто ми. Ну, коротше, тут, блін, аж мене трошки підбісює воно. Ладно. І по поводу ці кіловати, думаєте, зараз напишіть коментарі. Ну, що ти там десь, може, питав? Ходив, питав, і в РЕС, і в Енерго.
Розводять руками хмари. Ну, ми десь щось знайдемо по якусь причину. Найдуть. 24-го болта знайдуть, звісно. Ну, ладно, просто зверніть, будь ласка, увагу по поводу цих актів. Ось такі, любі друзі, бачите, емоційне сьогодні буде мене відео вам по поводу сонячної станції, по поводу кіловат і актів, генерації. Якщо ви стикалися з такою самою ситуацією, напишіть, будь ласка, як ви там вирішували, щось там питали, комусь дзвонили. Ну, це мені доволі буде теж, я буду вам вдячний за те, що кудись подзвонити правильно. Хай підскажуть мені, що до чого. Ну, може, бувають і помилки, звісно, це ніхто до цього не застрахований, але якось так виходить. Ну, це зовсім не якось неправильно виходить. То не забувайте ставити лайк і подобайку, і поширте, будь ласка, це відео. Ну, чим поширше, тим буде покраще. Може, щоб люди не стикалися з такою ситуацією, як я стикаюся. На одну справу, да, виходить, підтримуй її. Зараз напишуть: ой, що ти там підтримуєш? Ну ладно, не будемо залазити далеко в цю, виходить, політику. Зараз скажуть, це не твоє. Ладно, проїхали. Але сьогодні відео таке емоційне виходить. Я вам, звісно, скрін зроблю цього акта, прикріплю, що до чого, там плюс-мінус ви покажете свої акти, що які вас там так само нараховують. То, друзі, я вам зроблю ці, ну, скрін зроблю цього акта, прикріплю тут зверху на відео. І напишіть, будь ласка, коментарі, чи ви стикалися з такою ситуацією, як я стикався з такою ситуацією. Я думаю, на подальше не буде таке, але ніхто від цього не застрахований. То не забувайте, любі друзі, ставити лайк, підписку під моє відео. Всім до зустрічі, пока.